Запитала раз Катруся у сивенької бабусі, що у світі наймиліше, а відтак найголовніше. Усміхнулася старенька та й промовила: Рідненька, як бабуся і як мати, можу впевнено сказати, що для всіх батьків у світі наймиліші їхні діти, для малечі навпаки їхні люблячі батьки. Діти, що запитала Катруся у своєї бабусі? Що у світі наймиліше і що найголовніше? А що відповіла їй старенька бабуся? Бабуся відповіла, що для всіх на світі батьків наймиліші їхні діти, а для дітей найдорожчі і наймиліші їхні батьки. Адже родина – це наші найдорожчі люди. В родині нас завжди люблять, піклуються про нас, допомагають. Мама і тато завжди поруч, щоб обійняти, підбадьорити, подарувати радість. Діти, пам'ятайте, що ваші батьки люблять вас більше за все на світі, і вони завжди будуть вашою підтримкою та захистом. Сьогодні я пропоную вам вивчити віршик про сім'ю, який написала Варвара Гринько. Послухайте його. Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я – отака у нас сім'я.
Діти, сподобався вам віршик Варвари Гринько? Давайте його вивчимо, і допоможе нам в цьому мнемотаблиця. Повторюйте разом зі мною, а потім спробуйте самостійно. Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся. Старший брат, сестра і я. Отака у нас сім'я. А тепер спробуйте повторити самостійно.